Вкрав майже мільйон гривень у своїх сусідів. У Костополі жителі багатоповерхового житлового будинку, що знаходиться на вулиці Прибережна, два, звинувачують екс-голову О С Б Б у шахрайстві. Мешканці будинку стверджують, що він переказав на рахунок свого племінника сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень зі спільного бюджету. Щоб провернути шахрайську схему, попередній голова підписав із своїм родичем-юристом договір про надання правової допомоги та впродовж двох років відправляв гроші нібито за пророблену роботу.
Проблема в тому, що бувший голова заключив, Загребельний Богдан Миколайович, заключив договір на, на надання правової допомоги із своїм племінником рідним Біляновським Романом Юрійовичем. Е, і за цей час, за ці два роки і три місяці, вони так працювали, що вони вивели на рахунок Біляновського е, сімсот п'ятдесят дві тисячі е, грошей. Тобто в нас неприбуткова організація, всі гроші – це внески наших співвласників.
Теперішня голова О С Б Б Олена Івашенюта розповідає, коли взялася розбирати документи, жахнулась. Всі кошти були витрачено незрозуміло куди, а будинок потребував негайного ремонту.
Ми всі думали, вірили, що, що кошти що йдуть на, на, на це збереження, тому що, що, що в нас проблема велика з, з дахом, дуже вже велика. Ну і, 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 і всі собі так чекали, що йде на, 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 на копичення оцих коштів. А, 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 а в кінці кінців виявилось, що, що в нас взагалі нульовий рахунок. Тобто все було виведено.
Також голова О С Б Б виправдовував свої витрати тим, що облаштовує укриття. Але, за словами мешканців, робота була зроблена неякісно.
Цей підвал, скільки голова О С Б Б працював у нас головою, стільки часу він його ремонтував і вкладався. Ну, пішло до сімдесяти тисяч гривень документально. Ну, це так, плюс-мінус. В результаті там нічого такого особливого не зроблено було, але кошти весь час виводились через цей підвал. Він весь час ремонтувався, весь час було озвучено, що ремонтується, створюється укриття, вимагає міська рада, щоб це укриття було облаштовано відповідним чином.
Зрештою, люди не витримали та хочуть, аби шахраї відповіли за свої вчинки, тому звернулися до правоохоронних органів.
Подані були документи в господарський суд, нам відхилив, повторний суд там знову відхилили. А колектив має знати, куди пішли ті гроші, там сімсот з лишнім тисяч, і в результаті яких не можемо ми знайти кінці. Тому ми прийшли сьогодні подати заяву в поліцію, щоб провели, е, так сказати, справедливе е, розслідування і знайшли, де ж таки ті гроші поділися.
Ми намагалися почути думку попереднього голови О С Б Б, але він, побачивши журналістів на подвір'ї будинку, сів у машину та поїхав у невідомому напрямку. А його племінник, якого також звинувачують, коментувати ситуацію відмовився.
Нічого не можу коментувати.
А чому?
Правоохоронці зі свого боку вже відкрили кримінальне провадження та розпочали розслідування.
другого квітня до відділення поліції номер два міста Костопіль надійшла заява голови правління О С Б Б про те, що попередній керівник, діючи умисно, всупереч вимогам статутних цілей об'єднання, самовільно уклав договір з фізичною особою-підприємцем про надання правових послуг, а в подальшому нібито завідомо вносив неправдиві відомості до певних офіційних документів. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Обставини вчинення кримінального правопорушення та сума завданого збитку встановлюються.
Телеканал ITV Media Group і надалі пильно слідкуватиме за тим, як розвивається ця справа. Ірина Грабчак, Станіслав Мокляк, Артем Шаула та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.